Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Це була жахлива ніч. Для Запоріжжя та для нашого притулку. Зранку ми побачили жах. Травмовані тварини, зруйновані вольєри, побиті та понівечені перегородки, які потрібно лагодити. Фунтік та Чарлі дуже сильно постраждали. Вони намагалися втекти від того, що відбувалося, в страху. Тому травмували себе. Також дуже сильно травмувався наш хлопчик Гоша. Гоша у повному жаху намагався втекти, намагався врятувати собі життя. Але, на жаль, травмувався. Зараз Гоша екстрено їде до ветеринарної клініки, бо інакше ми просто його не врятуємо. Також у притулку просто зруйновані декілька дверей, декілька вольєрів, а також перегородок. Їх потрібно лагодити, а в нас буквально немає коштів. У нас величезні борги. сто двадцять тисяч боргу за будівництво вольєрів. В нас величезні борги в клініці вже двадцять три тисячі. І це просто жах. Ми не знаємо, що робити. Ми навіть не можемо назбирати на корм для цих тварин. А зараз мова йде про їх життя. Будь ласка, ми благаємо вас про допомогу.